Зробив саморобну копалочку вібролапа. Зараз покажемо, як вона в роботі. Хоч так якось. Це друга передача. Зараз попробуємо третю вищу. Ще ще четверта. Робилося з матеріалів, які були в наявності. На хрестовині КрАЗ. Якась тяга з Волги чи Побєди. Ніж. Леміш від трактора. Плюс добав доварені ресори на різці. І тут ресора, тут десятка, тут квадрат. Ширина п'ятдесят один захвату. Прути дванадцять, прути були довжиною чи п'ятдесят п'ять до шістдесяти, щось таке, так їх і приварив, не дрізав. Товщина дванадцять, між прутами місцями тридцять, місцями тридцять п'ять міліметрів, між ними. Два колеса. Будемо дивитися, ще не виставляв їх так. Може чуть-чуть здвигати, будемо шайби підложувати, чи трошки підгинати, щоб розширити. Привод від відбора. Ексцентрик, можливо, прийдеться трошки і переварити. Щось трошки вона сильно виляє в сторони. Можна і тут тягу коротше зробити, сюди вушко ближче буде, але тоді їй важче буде, чи вал відбору важче буде крутити. Будемо дивитися. Тільки добрий мінус, ну це я замітив мінус усіх цих саморобних тракторів. Вал відбору потужності. Багато в кого, так як і в мене, йде від або від коліс, у мене, в мене від другої коробки. Первічного вала другої коробки передач. І не вистачає обертів двигуна. Не вистачає передаточного цього числа.
До швидкості, відно- співвідношення оборотів копалки до швидкості трактора. Він не встигає протрушувати. Будемо щось думати, чи електропровод щось робити. Або буду ще шукати одну шестерню, щоб в одному відео є, там показано, в мене три шестерні на вал відбору потужності. Одну я вже трошки змінив, підняв обороти. Підійшла від Бендікса, ну тут її не видно буде. Бендікса Краза, напевне. І ще треба підняти, ще трошки не вистачає. Так, думаю, буде. Будемо пробувати. А ні, то зачепимо її, переробимо, доробимо її, щоб вона була і та, і сюди. І попробуємо до Т сорок прицепити її, як вона там себе покаже. Метал наче товстий, правда, не знаю, чи з вигибом. Досить вигнули, чи не досить. Може, прийдеться ще трошки, щоб полукругом леміш був глибше, щоб захват по центру був більше, не, не по краях. Ну, поки йдуть дощі, випробувати її не виходить. Я так розумію, буде залежати все від погоди. Добре, якщо буде земля м'якенька, пухкенька, я вже й колеса нижче поставив. Правда, вони трошки все одно в колію не влазять. Бо робилось колія сімдесят під газ... колеса газель на шістнадцять. То мост ширший зроблений, не так урізаний. І тепер ці диски трошки не підходять все одно. Але якщо що, можна їх тут трохи переварити, здвинути їх чуть-чуть, ну, хоча б буде колія сімдесят п'ять, хоча б сімдесят сім десь. Все одно трошки буде вужче. Ну, побачимо. На цих колесах все одно трошки медленніше їде. Хоч чуть-чуть, ну, хоч на двигун легше буде. Будемо бачити. Час покаже. Поки не, погода не, з погодою не везе. Ну, та й копати ще трошки ранувато. Будемо пробувати.